Вітаю, друзі! Мій овочево-насіннєвий марафон продовжується, і сьогодні настала черга бобових. Я не знаю, як у вас, але у мене ці овочі займають достойне місце. І також до огляду своїх бобових новинок я додала ще кукурузу, тому що в мене є буквально пару сортів, мабуть, з неї і почну своїх кукурудзяних новинок. Ну от, найперший сорт, який мені трапився, якого я дуже-дуже захотіла, і сподіваюся, що він пропишеться на моїй грядці на постійно, це є королівський сільвер. Подивіться, яке зморшкувате у нього насіння. Це свідчить про те, що ця кукурудза є надзвичайно солодка. І мова йде, як ви, друзі, зрозуміли, про цукрові сорти кукурудзи. Отже, качани у цього сорту двоколірні, біло-жовті, дуже-дуже солодкі. Вони довго зберігають свій товарний вигляд і не старіються, тому я думаю, що це надзвичайний сорт. Також мені в подарунок прислали не менш хороший сорт, який називається Біла королева. Він трішки інакший по формі, але також, бачите, насіння зморщене. Ще одна кукурудза, яка потрапила до мене у великій кількості. Цукрова кукурудза, вона оброблена, але я не знаю, як вона називається, це якийсь італійський сорт кукурудзи. Я думаю, що має бути хороша. Ну і в подаруночок у мене прийшла отака кукурудзка, яка називається мозаїка. На одному качані є різнокольорові кукурудзини. Вона йде як декоративна або для корму для тварин. Отака. Це все, що стосується кукурузи. Наступна культура, яку я собі замовила, це італійська селекція, це є біб. У мене дуже люблять біб. Ми його любимо їсти як сирим, так і готувати з нього різні страви. Цю культуру я висаджую дуже ранньою весною, коли тільки можна стати на грядку. Взагалі, з чого ми починаємо весняні посадки, це якраз є біб. Його сходи витримують заморозки до мінус 6, тому я не хвилююся, що біб може змерзнути або з ним може статися якась халепа. І, до речі, друзі, я помітила, що чим швидше ми висадимо цю культуру, тим більший врожай ми отримаємо. Я вже пробувала висаджувати і пізніше, то не те. А далі, друзі, я не знаю, з чого починати свою розповідь. Чи з фасолі новинок, чи з горохів. Ну, мабуть, почну з фасолі, бо її є менше. Я фасолю в цьому році не планувала виписувати, але побачила отакі чудесні Спаржеві сорти фасолі. Почалося все саме з оцього сорту. Лопатка тут широка, зелена і без нитки. Ну, і саме її я дуже хотіла, от я її замовила. І коли отримала, то ви знаєте, вона мені нагадує сорт фестивали. Сорт фестивалу я її висаджую, там дійсно лопатка просто бомбезна. Ну, якщо це вона, то я не розчаруюся, тому що сорт дуже гідний. Наступний сорт, тут чорна фасоля, вона також витка, також має дуже довгу лопатку, зелену широку. І цей сорт називається Супер Марконі. Ну і також я взяла собі витку жовтолопаткову королева. Це йде італійська селекція. Ну і також ще один сорт спаржевої фасолі, але вона вже низенька, кущі до 40 см, жовта лопаточка, широка, без назви, це також Італія. В подарунок мені прислали вігну. Я не знаю, декілька років тому висаджувала цю культуру, надзвичайно врожайна, класна, по смакових якостях мені не сподобалося. Можливо, цей сорт буде інший, але просто в порівнянні до спаржевої фасолі я все ж таки буду робити вибір у користь спаржевої фасолі. Далі, друзі, я вирішила поновити фасолю на сухе зерно. Хоча у мене є прекрасні сорти, від яких я не відмовлюся, ну але все ж таки, дивіться, я взяла отаку темно-вишневу, яка називається Зозулька. Вона вишнева і по ній є ще темніший візеруночок. Буде смачне лобіо. Далі Вермонт Аполуза, Розпікат. Це дуже гарна фасолька, вона така гладенька, от як її взяти в руку, аж так хочеться потримати це зерно. Ну і я взяла собі сороку. У мене з лімської фасолі є моя тільки різдвяна, але мені захотілося піти далі. І я як захопилася, друзі, то чоловік зрадіє, коли я йому скажу, що мені потрібні опори, <laughs> бо це все є тичкова фасоля. Отже, імператрицю я собі взяла, вишневу королеву, це сорти йдуть з крупноплідним насінням. Також Поляріс, кажуть, що надзвичайно врожайна. Мені попалася одна фасолина, і я потім її ідентифікувала як хурделиця. Друзі, а оцю фасолю я як побачила все, я в неї просто закохалася з першого погляду. І я вирішила, що я її дуже хочу. Це Мадагаскар. Далі йдуть два сорти, дуже схожі, тільки по окрасу різні. Один чорний, один бордовий, це Ганімед і Місіс Мот. І це все з витких фасоль. Ну і також купила три лімські сорти, але кущової. Це мармурова, біла бейбі і така дуже дрібнесенька масляний горох.
Фасолі взагалі в нашому регіоні треба не спішити висаджувати. На початку травня я зазвичай висаджую витки фасолі, а всі інші фасолі я б порадила висаджувати взагалі після 15 травня, коли земля добре прогріється. Ну так от, друзі, найперше мені трапилося три сорти зимового гороху. Я не знала, що такі є. Цей горох взагалі можна садити восени, і я маю його посадити тепер якнайшвидше. Далі також озимий горох, але він вже, бачите, зовсім інший. Ну і також це дуже радісний подарунок, я дякую пані Тамарі, тому що це є горох Дезіри. Наступні горохи, які я замовила, це всі, напевно, їх знають. Це отакий сорт Дакота і Альфа. Пише, що вони невисокі, врожайні, треба пробувати. Ще у мене є два сорти. Оце Італія. Я не знаю, як він називається. Бачите, у мене є тільки малюнок, отакі лопаточки. Пишуть, що він є дуже гарний. Ну, по зерну дивитися, вони всі майже однакові. Отакий оброблений. Я так розумію, що це кальведонське чудо, так як я собі сама його ідентифікувала. Але як він називається, не знаю. Він до мене прийшов без назви. Далі, друзі, я замовила собі отакий горох, який називається Прімана. Чим він мені сподобався? Тим, що він є низькорослий, 50-60 см, він має отакі міцні вуса, якими буде тримати сам себе, і він є ранньостиглий, 50 днів до збору врожаю. Також до цієї самої серії я чомусь взяла Раду. Чому, не знаю, він є середньоранній, 65 днів. Далі, друзі, я сміялася сама з себе, тому що я прийшла в магазин і мені потрібно було горох, який має дуже солодке крупне насіння, який довго не старіється, його можна довго споживати, і взагалі, щоб були класні великі стручки. Але умова була невисокорослий. От мені запропонували горох Джоф. Все прекрасно, я взяла. Приходжу додому, читаю. Друзі, з чим боролись, на той напоролись. Метр 5 сантиметрів висоти. Тобто, хочеш чи не хочеш, а якусь опору все ж таки прийдеться придумувати. Добре, що його тут є не так аж багато. Ну і також є ще два сорти гороху, про які я вам не розказувала. От мені в подарунок прийшов горох Нут. Я щиро дякую за такий подарунок, тому що це насправді дуже класний подарунок. У минулому році такий горох я вирощувала вперше. Мені дуже сподобався по смаку оцей турецький горох. Тому горох Нут я буду вирощувати однозначно. Ну, але я пішла ще далі. Нут уже я знаю, що таке є, а що таке плоский горох, я не знаю.
А бочина. Я побачила його вперше, ніколи я його не вирощувала, тому вирішила, що мені також треба спробувати. Хто знає, що воно таке, з чим його їсти, прошу пишіть у коментарях. Друзі, я забула сказати основне, що всі ці культури – це дуже класно, але в нас останніми роками дуже лютує горохова і фасолева муха. Я для себе відкрила санягетівський препарат, який називається Енжіо, і проводжу одну обробку в період цвітіння. Отже, друзі, кому моє відео було корисне, кладіть пальчика вгору. Хто міг підглянути і побачити якісь сорти, можливо, які він дуже хотів, але ще забув купити, то маєте час це зробити. Діліться в коментарях своїм досвідом, діліться, які сорти ви облюбували на своїх грядках. Бажаю всім виростити багаті й щедрі урожаї під мирним небом на нашій рідній землі. На все добре, па-па-па-па!